Вітаю! Мене звуть Єгорова Світлана Петрівна. Я народилась і все життя живу в місті, яке неможливо не любити, у сонячній і неповторній Одесі. Моє серце нерозривно пов'язане з цим містом. Його вузькі вулички, морський бриз, щирі усмішки людей надихають мене щодня. З дитинства я мріяла навчати дітей, і ця мрія стала моїм покликанням. Сьогодні я працюю вчителем початкових класів в Одеському ліцеї номер 67. До речі, свого часу і я була ученицею цього навчального закладу. Я вірю, що саме в початковій школі закладаються найважливіші зерна любові до знань і добра, до свого міста, всієї країни. Та моє життя не обмежується класною кімнатою. З початком повномасштабного вторгнення країни-агресора почала плести килимки для наших захисників. Кожна петелька у цих килимках – це частинка моєї душі, частинка любові до тих, хто захищає наш дім. Це маленький крок до перемоги. Особливо мене надихає те, що я не одна на цьому шляху. Моя сім'я, уся наша шкільна спільнота активно долучаються до волонтерства. Діти, батьки, колеги разом збирають необхідні речі, організують акції підтримки. Це єднання дає відчуття сили та впевненості, що ми разом здатні робити великі справи. Я щаслива, що можу бути корисною своїй країні, своєму місту і людям навколо. Моє життя просте, але наповнене сенсом – навчати, допомагати, любити і берегти те, що для мене найцінніше – Україну, дітей та мою рідну Одесу.